Отже, всі абсолютно сфери свого життя ми повинні якось замкнути на Крішну. Вони мають бути пов'язані з Крішною. Коли я їду відпочивати кудись, я не повинен просто їхати, хух, ну нарешті, мені не треба нічого робити, просто буду валятись. Ні. Якщо ви їдете навіть погрітись просто на сонці, гаразд, візьміть з собою, наприклад, Бхагавад-гіту. Дайте обітницю за цей тиждень прочитати Бхагавад-гіту. Це буде дуже чудово. Це буде чудовий відпочинок, прекрасний відпочинок. Ось побачите, спробуйте. Або візьміть на себе обітницю взяти книжки і щодня поширювати хоча б одну книгу. Будь-кому. Це також вам буде дуже приємно. Ви якось пов'язуєте своє існування з Крішною.